Всім привіт! Сьогодні ми розберемо один з найлегших способів автоматизувати звітність. Я покажу, як в декілька кліків можна налаштувати пряму інтеграцію рекламного кабінету і Google таблиць. Тобто ми зробимо дещо схожий автоматичний звіт, який щотижня буде приносити нам нові дані по рекламних кампаніях. Я знаю, існує декілька типу сервісів для цього, а це і Adveronix, і там і інші штуки. Я буду розказувати про розширення, яке, мені здається, досить зручним для опанування для новачків. Тому якщо ви ніколи не налаштовували типу прямі такі інтеграції з передачею даних з рекламного кабінету, ну, я думаю, це відео буде вам цікаве. А для того, щоб почати, я думаю, вам потрібно буде створити абсолютно нову сторінку. Давайте я створю тут копію. А, сторінку в табличках, тобто можна от просто створити, натиснути, і у вас з'являється абсолютно свіжа Google табличка. Наступне, що вам потрібно буде, це зайти в рекламний кабінет і подумати над тим, які стовпчики, які кампанії ви хочете передавати в цю табличку. Чому це важливо? Тому що існує як мінімум декілька категорій. Це просування і конверсійні рекламні кампанії, або ви хочете передавати лише рекламні кампанії на квіз, окремо квіз, окремо просування і окремо сайт, наприклад. І хочете дивитися, які результати там. Додавати це все в одну Google табличку сенсу типу немає, тому що воно буде мало чим відрізнятися від рекламного кабінету. А клієнту все-таки хотілося подивитися в розрізі кожного окремого, скажімо, сервіса якісь окремі цифри. Давайте розберемо на прикладі просування постів. От, е, окрім всяких прочих рекламних кампаній, я хочу відстежувати саме е, дані по просуванню. Ну, в принципі, така у мене задача. Для цього я переходжу в цю нову створену табличку і шукаю розділ розширення. Потім доповнення, завантажити доповнення. І в пошуку пишемо Facebook, і от перше у нас є. Facebook Ads, Instagram, ну, типу Data by Meta, by Sync with. Тобто, в принципі, це перше розширення у нас найбільш популярне, і ми про нього і поговоримо. Бачу, що тут є багато різних варіантів, типу, багато різних інтеграцій. З усіма з ними можна попрацювати. До речі, оце виглядає цікаво, типу Facebook, Google Ads, Google табличка, Shopify. Я ще не дивився, подивлюся шаблон пізніше. Ми поговоримо про пряму передачу, типу, даних. От це нас цікавить в першу чергу. Обираємо його, скачуємо, і воно з'являється у вас в Google табличці. Тепер можна знайти розширення, у вас тут з'явиться, натискаємо «Почати». Єдиний момент, тут інтерфейс буде англійською мовою. Тому якщо для вас це проблема, ну, тут або ставте на паузу, перекладайте, або пошукайте інші альтернативи.
Вот, ну, добре. Тут натискаємо «Приєднати аккаунт», і з'явиться вікно, типу, яке з'являється при підключенні будь-якого сервісу до Facebook. Пряма авторизація, там логін, пароль, обираємо так, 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 всі галочки. Ну все, у нас пройшла, типу, швидка інтеграція. Я не буду це показувати, не хочу від'єднувати цей сервіс, щоб не злетіли мої минулі автоматизації. Там буквально два кліка. Наступне, що нас цікавить, це Facebook Ads. Тобто нам потрібно зараз натиснути Facebook Ads і безпосередньо побачимо прямі налаштування того, як ми будемо це все робити. В першу чергу давайте натиснемо назву промо. Ну, я хочу промо відстежувати, тому мені важливо, <laughs> щоб назва була відповідна. Так, обираємо рекламний кабінет. Також пошукали у себе рекламний кабінет, знайшли, обрали його. Наступне – це період, за який ви хочете отримувати звітність. Тут можна кожен день отримати, раз в три дні, типу за тиждень, двадцять вісім дні, далі, далі, далі. Це все можна налаштувати. Мене цікавить тижневий звіт, якщо чесно. Хотів би я отримати його в понеділок за попередній тиждень. Тобто з понеділка по неділю виходить. Вот. Потім, найцікавіше, поля, які ми хочемо відстежувати. Давайте подивимося, які взагалі у нас тут є поля. А це от як приклад я зробив, зараз ми його повторимо. В першу чергу name пишемо, назва рекламного оголошення, тобто нам же важливо відстежувати а, саме креатив, от який це креатив, а, приносить ті чи інші результати, вони всі різні і так далі. Окей, це є. Потім кліки. Ну, скільки у нас просування, у нас і головний показник буде кліки. Тут є кліки всі, а є кліки по link clicks, по посиланню, тобто саме по кнопці. Ну, просто дивитись, не знаю, по якому креативу більше клікають саме на кнопку. Якщо вам це потрібно, можна це налаштувати. В принципі, можна залишити всі кліки, а цього також буде достатньо. Потім, очевидно, нас цікавить C P C, тобто ціна за цей клік. Або ж, там, типу, знайти якийсь інший показник, який називається, в принципі, тут багато, Cost per, тут per lead, там по, це події з сайту пов'язані здебільшого, типу за підписку. Скоріш за все, це підписка на сайті, а не підписка на профіль. Ну, тут, в принципі, можна знайти багато варіантів, пошукати, там не складе вам, я думаю, особливого зусиль. А, наступне, так, C P C у нас є, що далі? А, кількість потраченого бюджету, очевидно. Давайте потім покази, C T R. Давайте C T R сразу додаємо, щоб Було. Обираю всі, якщо чесно, мені зараз просто цікаво відстежувати всі показники, типу, це просування, тут мені не важливо, типу, клік це по а, картинці, по відео, по коментарю, пофіг. Клікабельність, вона і в Африці клікабельність. А наступне буде amount spent, тобто витрачений бюджет. Потім можна пройтись по показам, impressions, кількість показів. А, ну, C P M, знаєте, хочете додавайте, хочете ні, хоча, на мою думку, C P M на просування високим бути не може, тому немає сенсу його тут додавати. О, наступне, що у нас трьохсекундні, м- трьохсекундні перегляди. Це важливо для того, щоб менеджерити hook rate. А я, мабуть, запишу ще окреме відео по кастомних формулах, розкажу, що таке hook rate і як він працює. Hook rate – це, по суті, як, давайте порівняємо з клікабельністю, кількість переглядів і кількість людей клікнули. Тобто клікабельність рахується таким от коефіцієнт, ну, співвідношення от, типу кліків до переглядів. Так само hook rate. Трьохсекундний перегляд до кількість переглядів всього. Тобто скільки з тих, хто подивився, типу побачив рекламу, подивився хоча б на три секунди. Наскільки наше відео є привабливим. Це можна пізніше розрахувати і моніторити hook rate також. Давайте я тут пропишу impressions було три, ага, вот. три секунди відтворення відео. Відео. І тут у нас є двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, ну і сто відсотків, я думаю. А, ну давайте додамо, типу, середню глибину перегляду відео. Також нехай буде. Наступне мене цікавить е, розбивка по віку, наприклад, по статі. Також важливо, типу, розуміти, а хто взагалі там дивиться наш контент, яка аудиторія. Ми можемо це налаштувати у себе, типу, очевидно, в створенні рекламної кампанії, але частенько хочеться бачити, яка аудиторія більш активна все одно в розбивці, наприклад, там від двадцяти до п'ятдесяти, важливо розуміти. Пишемо age. О, ну, gender зараз не будемо, стать нас не цікавить поки що. В принципі, я думаю, цих полів вже достатньо для того, щоб проаналізувати ефективність, наприклад, просування. Якщо треба, можна побачити тут якісь е, додаткові поля, можливо, щось з цього буде цікаво. Наприклад, початі повідомлення з цих рекламних кампаній, все це можна знайти, а, вот, і відстежувати також. Можливо, тут навіть є кількість підписників. Я десь чув, що типу є такий показник. Я просто не ес ем емник і з просуванням не так часто працюю, але я думаю, тут є кількість підписаних а, користувачів на аккаунт. В принципі, безліч, безліч параметрів можна тут отримати.
А, якщо ви працюєте з сайтами, то тут насправді ще приємніше працювати з такою аналітикою. Тут багато подій, багато даних по сайту, типу по R O A S, по а, цінності подій, все тут підтягується. Ну ладно, не до цього. Натискаємо Apply. Так, підтверджуємо все. Тепер у нас поля для передачі обрані. Тепер фільтр. І тут важливо розуміти, що якщо ми повертаємось і до того, які кампанії хочемо тут відстежувати, а саме просування, то нам потрібно налаштувати фільтр. Тобто кожен е- пост, який просувається, в назві рекламної кампанії має назву Instagram, або допис, або Instagram. А, і зазвичай я не використовую це слово в своїх рекламних кампаніях в такому форматі, як воно написано, тому якщо воно має а, типу, місце в назві рекламної кампанії, скоріш за все, це просування. Ну, очевидно. Давайте name, campaign name, назва рекламної кампанії, містить Instagram. Enter. Вот. Якщо в рекламна кампанія містить Instagram, значить воно підпадає під цю звітність. Так, ну тут у нас а, оце додача нового типу нового стовпчика кожного понеділка, воно буде новий звіт робити, а не міняти а, існуючі. А, так, сортування. Ну, давайте будемо сортувати від найбільшого, найбільшого рекламного бюджету до найменшого. Наступний крок – це графік. Щотижнево в понеділок о сьомій ранку воно буде завантажувати за сім минулих днів, виключаючи цей, тобто понеділок. Тобто з понеділка по неділю. З минулого понеділка по неділю. Так, нехай буде. Тут або створити новий аркуш, або, типу, додавати в цей аркуш. Давайте створимо новий, мені не складно. Так, натискаємо кнопку Insert. Чекаємо. І зараз підтягнеться дані з рекламного кабінету за останні сім днів, з моменту налаштування поки що. От, і побачимо, як це все працює. От, от так воно і виглядає. Давайте тепер якось а, вирівняємо це красиво. Так, назву можна зробити менше. Давайте назву вирівняємо в такому форматі. Бачимо, що тут е, відсотки шалені, <laughs> можна їх зменшити от таким от способом. А в іншому, в іншому мене все влаштовує. Ну, тобто, я радив би одразу якось помічати, що це, наприклад, перший тиждень.
Тут у вас з'являться нові а, строчки, це буде новий тиждень, можна іншим кольором, наприклад, зробити і так далі. Головне, а, саме в цьому застосунку не вписувати а, знизу щось, тому що недолік цього розширення, що воно буде додавати сюди нові поля, і всі ці ваші напрацювання будуть зникати. Тому якщо ви робите якісь помітки, робіть їх от з цього боку. Це просто порада. Давайте подивимося, що тепер маємо. У нас є кліки, тобто можна подивитись, які кліки у нас взагалі були а, по рекламних постах. Потім а, вартість кліка, C T R, витрачений рекламний бюджет, кількість показів, кількість е, відтворень на три секунди. Давайте просто покажу приклад hook rate. Це у нас формула поділити кількість трьохсекундних відтворень, поділити на кількість переглядів, помножити на сто. двадцять два відсотки. Давайте тільки стягну його сюди. Тут напишу hook rate. Оберу такий самий формат. Оберу такий формат. Ага. Ні-ні-ні. Тоді просто зроблю отак. Ага. Ну, тут можна додати відсоток. Можна, в принципі, зараз обрати, типу, відсоток, якось тут налаштувати. Ну, просто я вам не хочу зараз цим <laughs> займатися налаштуванням вигляду таблички. Мені подобається, що воно буде заповнювати лише а, аналіз по просуванню кожного тижня, і я можу дивитись якісь показники. До речі, мені подобається формат Google таблиць тим, що можна додавати діаграми, можна це налаштовувати, автоматизовувати, робити прикольні інтерактивні звіти в Google табличках. А, в принципі, контент, який підтягується автоматично, у нас вже буде. Сподіваюсь, цей урок вам сподобався. Якщо цікавить якесь питання, задавайте в коментарях або пишіть мені в Дірект, на яку тему хотіли б отримати наступне відео. І якщо будуть виникати питання стосовно налаштування автоматичного звіту, то пишіть, я також допоможу.